Камера, мотор, дубль 5. От. Ближче, ближче, ближче.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady.
Вернемся туди, Марта, на себе.
정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너.
Бігом.
아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
Опа, Gangnam Style. Ні,
강남스타일.
Вирівняйся.
오빤 강남스타일.
Марта, ми сюди.
강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일.
뛰는 놈.
А потім давайте в кінці.
Даруйте. <laughs> Як то там та пісня, Ліна? Даруйте квіти всім жінкам без поводу і без причини. Ай, бля, тряпки. Від много, від багато їм не треба. Щоби бути щасливим. Я подарю вам лілії. Що там?
Жовтые.
Без поводу, жовтые, красные, сині. Так, нюхаємо всі квіточку. Єка! З вами відео були круглоносики. Пока-пока! Короче, ми приїхали сюди 2 тижні назад, а завтра вже їдемо додому. Так що вирішили для вас зняти VLOG последній. Як последній? Последній, як я знаходжуся в селі. Звісно, я ще раз сюди приїду. Ну, але Марту ми бачимо, <laughs> бачимося, не знаю, коли ми ще побачимось, ну, короче.
В неї миші зуби вкрали.
<laughs> Моя квітка красивенько впала. Це хризантема. Яка смердить ужасно. Короче, кому сподобався наш танець? Мені.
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 Всім сподобався наш танець. Ми знімали на такі от... Ой, була музика грала на такому чудесному телефоні. Вот, короче. Так що все чики-пуки. Зараз будемо йти на озеро збиратися.
Да.
Так, а зараз вам зробимо обзорчик на нашу територію, де ми живемо в бабусі. Всім нравиться в бабусі відпочивати?
Ні. Да.
Да, це сарказм. Так, тіліпузики, показуємо нашу територію.
Да-да-да-да.
Короче, це наш місний умивальничок. Покажіть, як ми тут миємо ручки. Отак от ми всі миємо ручки.
Витираємо ручки.
Це нам дід облаштував місце відпочинку.
Це наші сливочки.
Які не бігали.
Так, отут такий зонтик. Короче, це, знаєте, така чил-зона для нас. Тут ми їли вчора арбузик, сливки, от вони якісь назбирали. От, короче, тут ми робимо всякі завдання з книжок і все чики-пуки.
То наш город!
Да, то наш крутий город, на якому ростуть помідори, горох,
Понюхайте! А як пахне? Ну, там
кукурудза, яка вже скоро буде, кстати.
Да.
Це наша місна машинка. А він на Мерседесі, я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий.
А я дуже щасливий.
Яна, жми. Я просто помираю. Я на Жигулі, а він на Мерседесі.
А він на Мерседесі, я а він живе в Одесі.
Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий.
Тому що він красивий, а я 20 красивий.
Не треба мої поцілунки, він тобі дарує коси подарунки.
Подарунки.
Але все одно я круче. Як ви зрозуміли, кожен дуріє по-своєму. Да?
Да!
Йдемо далі робити обзорчик.
Туалет.
Йдемо на задній двір. Тут курятник. Наш місний туалет. Отакий це дуже модний. Від Gucci і Louis Vuitton. Відкриваються тут ворота. І ми заходимо в двір. Курники і хліви. Тут знаходиться корова, яка зараз пасеться, її тут нема. Тут колись був кінь, якого теж нема. Свинки. Тут ці палетки. Та Мерседес.
Зробить всіма
І апартаменти. Закриваємо двері, бо того, що тут можуть бути.
Купальники пішли забирати з.
Боже. Ми вже збираємося на озеро. Так, обзорчик, що ми купили? Що ми купили?
чіпси. Чіпси. Отаке.
І такі ще сухарики, і ще там цей живчик.
Вот.
Так от. Все, коротше, ми ж тут облаштувалися. Ми купили ці штучки, такі от чіпси і сухарики.
Так, вкусно. Вот такі.
Я п'ю водичку. Дівчата п'ють якісь там ЖЦ, а я п'ю таку водичку. Ну-ка, собака. Да. Як вам подобається?
Да.
Да. Де стакан, з якого я пила тепер? Угу. Да.
Такий от, коротше, у нас видок. Отакий от у нас видок. То Марта там іде. Таке от у нас озеро, коротше.
Коротше, ми орендували катамаран. Треба, мабуть, звідси вибратися тоді.
Та стрибай, вже будемо ви цей, нічого страшного. Ти там не ставай на цей.
Хочу стрибнути.
Мам, коли ми будемо плити?
Ой, ні, я вже не хочу.
Довго ми йдемо.
Ми ще майже не вийшли.